Поліція Полтавщини встановлює осіб, причетних до розбійного нападу на АЗС у Кременчуцькому районі. У селі Мала Кохнівка 20 березня близько 1:40 двоє невідомих, погрожуючи зброєю касиру автозаправної станції, заволоділи грошима та зникли у невідомому напрямку. Поліція проводить невідкладні оперативно-розшукові заходи на території області та сусідніх регіонів. До проведення першочергових слідчих та оперативних дій залучені слідчо-оперативна група відділення номер 2 Кременчуцького районного управління поліції, спеціалісти-криміналісти, працівники оперативних служб Кременчуцької поліції та головуправління обласної поліції. За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану». Якщо у вас є інформація, що допоможе пришвидшити розшук зловмисників, просимо повідомити її до поліції за номером 102 або за номерами, які зараз бачите на екрані.